А ми запрошуємо наступного учасника.
Фабрика зірок. Привіт. Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт.
Як тебе звати?
Євген.
Євген, от зараз ти так прикольно з камерою взаємодіяв, от так і сердечко, і так, і так. В тебе вже є досвід виступати на якихось шоу?
Бо люблю всі. Ну, я блогер, актор, модель, тому так є.
Дуже багато синонімів до слова безробітній.
Да. Скільки тобі років?
31.
31.
31? А виглядає краще, ніж я.
31.
Це не складно, Вась.
Класно, класно.
А тобі 24.
Мені 25.
25.
Дуже багато спорту.
В тебе є вища освіта?
Юридична.
Сім'я повна?
Так.
А
Ти постійно <laughs> одразу відчувається травма Антона дитинства. Він всіх питає, чи повна сім'я.
Я думаю, це мій батя така Чи це якась статистика? Починай історію прямо зараз.
Коротше, історія така, що я за фахом юрист і дуже хотів вибудувати свою кар'єру саме юристом і працював помічником судді, потім юрисконсультом, але паралельно я дуже хотів мати власну сім'ю. І зустрічався на той момент з дівчиною.
Це коли було? Як давно?
Ну, років 7 тому назад.
Окей. 26 тобі було, 25.
23 десь так.
25, так порахував, да.
Ну так. Да.
Тоха, ми платимо свої бабки.
Угу.
Коротше, виходить так, що вона займалася танцями, і я теж трошки займався. І їй запропонували поїхати на контракт у Китай. Вона поїхала на літо і каже, я повернуся, але коли туди поїхала, сказала, все, мені там подобається, я залишаюсь. І у тебе є варіант або приїхати до мене, щоб бути зі мною, або мій друг був там вже в Китаї, і він був повітряним акробатом.
Піти.
І він мені каже, спробуй так, але я жодного разу не тренувався як повітряний акробат.
Я перепрошую, він каже, спробуй так, розженись дуже сильно і на такій великій тарзанці до Китаю.
І так.
В Китай, да.
Ну, щоб ви уявляли, повітряні акробати, вони літають під куполом цирку десь 7-8 метрів, ну, від 5 і вище, без жодної страховки. І я думаю, ну, крутяк, це для мене підходить, хоча я дуже боюся висоти.
Угу.
Я взяв його матеріали, надіслав китайцям, ми їм на одне обличчя, як вони для нас. І вони кажуть, так, ти підходиш, через місяць ми тебе чекаємо. Я такий, вау, мене взяли, а що ж тепер робити? Я ж не вмію цього робити. Я наймаю собі приватного тренера і руки в кров, але я це роблю.
Ти був закоханий, це...
Я просто, ну, я звільнився, в моменті, коли я звільнився, я почав працювати лише листовки роздавати, для того, щоб просто мені вистачало грошей на поїсти і все. І цілодобово я тренувався. Знайшов партнершу собі, яка заради мене кинула свого хлопця. Ну, ми танцями з нею займалися, їй було дуже приємно зі мною саме тренуватися.
І вона кинула хлопця, настільки було приємно тренуватися?
І вона... Так. Вийшло так, що щось, якийсь номер я зробив і полетів туди. Звісно, коли прилетів, китайці кажуть, ну, ми бачимо, що ти ні не вмієш, у тебе є тиждень, щоб доказати, що ти маєш місце тут залишитись.
Або ми тебе беремо юристом у Токіо.
Ні-ні-ні. А я цілодобово продовжував там тренуватися. Китайці ці побачили, що я, ну, можливо, в мене не все якості є, але є велике бажання.
Є потенціал.
Ціль є, і мене залишають. Я забув одну єдину історію ж, що коли я збирався, я звільнився з юриспруденції, почав роздавати листівки. І коли вже на тижні вже летіти, я подзвонив своїй коханій же ж на той момент, і вона каже, вже не потрібно приїжджати.
Чому вона так сказала?
Бо вже вона знайшла там, ну, когось. Повернутися.
Вона, коли поїхала, знайшла собі когось?
Там.
Пі***єць.
Ти вже це знав і все одно їхав?
Да. Ні, я не знав.
Брат, ти легенда.
Я коли дізнався, я такий, я все втратив, ну, типу, але я вирішив в той момент, що я просто докажу, що вона помиляється і буду круче, щоб потім я, ну, можливо, поверну її. І вийшло так, що кожне місто, куди я приїжджав, вона вже там працювала до мене місяць тому. Наше життя настільки поєдналося, що в момент я такий думаю, та досить, все, я вже вийшло так, що закохався в свою партнершу на той момент. І виявилось так, що завдяки цій всій історії я потрапив і в Китай, змінив життя, я більше не хочу бути юристом, але повернувся я з Китаю зі своєю дружиною, і нещодавно в мене народилась донечка. Тому ця історія про ось таку штуку, про кохання, яке, здавалось би, ну, мене кинули, мені було боляче, але я не здався, поїхав туди і отримав свою кохану людину.
І зараз ти заслужений акробат України.
Незаслужений, але татуювання є.
А історія цього прекрасного чоловіка доводить одне. Все, що не робиться, робиться в Китаї.
<laughs> Круто.
Ми втрьох дослухали твою історію, не повернулися.
Ні, реально цікаво було, цікаво.
І це означає, що сума подвоюється, ти виграв 6900.
Цікаво?
Підходь до мене.
Ху-ху!
Да, чувак?
Крутяк, оце так день.
900. 6.
Все круто вийшло.
Тримай.
Дякую.
Дякуємо,
Дякую за цю історію.
Дякую велике.
дякуємо, дякуємо за історію.
Дякую.
Живіть у своїй сім'ї, не в чужій. Нехай все буде добре в тебе, дружини і донечки.
Так. Дякую. У мене така історія не жартівлива, вона про кохання, але вона щира і від душі. Тому я дуже радий, що ця історія кохання мене принесла усі гроші.